В Аврорі придбала новенькі засоби побутової хімії від фірми Luxord. Давайте у цьому відео їх всі протестуємо. І розпочнемо з універсальної пасти для очищення будь-яких поверхонь. Паста застосовується для очищення майже будь-чого, зокрема пластикових, дерев'яних, металевих, скляних, гумових поверхонь. Взуття, нею можна помити посуд. Також видаляє жирові забруднення та легку іржу. Фактично це дешевий і вітчизняний аналог відомої пасти The Pink. Подивіться, як він гарно очищив мою мультиварку. Далі у нас мультифункціональна активована піна для очищення різних поверхонь. Я її протестую на холодильнику, а взагалі вона застосовується для очищення дерев'яних, пластикових, шкіряних, скляних поверхонь чи вікон та побутової техніки від пилу, бруду та легких забруднень, які найчастіше зустрічаються. Спосіб застосування для всіх активованих пін такий: нанести піну рівномірним шаром на суху поверхню, залишити на пару хвилин, щоб піна подіяла, і протерти ганчіркою. За потреби повторити процес ще раз. Холодильник тепер у буквальному сенсі блистить. Наступна у нас мультифункціональна активована піна для видалення жирових забруднень. Видаляє жирові забруднення та легкий нагар з різних поверхонь, від сковорідки до грилю і витяжок. Також вона впорається із забрудненням в микрохвильовці і холодильнику. Я вирішила нанести на плиту. І з задачею піна теж впоралась. І остання у нас мультифункціональна активована піна для сантехнічних поверхонь та ванних кімнат. Ефективно очищає від вапняних та інших видів забруднень, кахель, раковини, крани та інші поверхні, які зустрічаються у ванних кімнатах. Подивіться, як класно очищився шов між плиткою. Можу сказати, що всі засоби ефективні і гарно справляються зі своїми задачами. Цією побутовою хімією я задоволена. А хтось з вас вже нею користувався?